Я трохи засумувала за смішними масками, тому давайте з ними зробимо ось такий макіяж. Ну, я його зроблю трошечки простішим, але ну, це приклад. Наскільки мені це буде легко зробити, вирішить зараз ось ця маска. Так чудово! Я вже гралася з цією маскою, але ну такого я не бачила. Ну, ладно. Для того, щоб нанести тоналку, підійде. В мене навіть ніяких асоціацій немає. Зато дивіться, який носик інстаграмний. М? Манюній. У цьому макіяжі багато рожевого і трошечки голубого. Я нанесу рум'яна, вони червоні, але їх можна розташувати в більш рожеве. Хоча, я думаю, якраз вони саме і підійдуть. Але я не бачу, як я їх наношу. Ну, в принципі, нормас. А тепер давайте зберемо мені обличчя. Ой, брови вже пост... А що, воно само? А як? А! <laughs> Це треба було кліпати. Я тільки зараз зрозуміла. Ну, хай так вже буде, господи. Зараз мені всього-то треба нанести рожеві тіні. Але я хочу, щоб вони співпадали з рум'янами, тому буду продовжувати фарбуватися рум'янами. Я нічого не бачу взагалі. Ну, хай. А на що я парюсь? Я можу пальчиком отак. Оп. Тепер давайте стрілки, щоб вони вже були. Ну, одразу все псуєм, знаєте. Ой, я трошки бачу. Буду просто довіряти своїй майстерності малювати стрілки, бо в мене іншого виходу немає. Взагалі нічого не бачу. І вийшло в мене в цілому дуже непогано. А як так-то? У мене є такий ще крутий йоу-фільтр, але ну, а якби я бачила свої очі, то я б могла ним скористатися. Але йоу, ну, я не можу, бро, я не можу. Я не пам'ятаю, чи користувалася я цією маскою, але я хочу нею скористатися зараз. Тепер мені треба нанести голубий. Він там якогось такого кольору, щось типу змішане. Так, і маю я прям повністю ось це все зафарбувати. Господи, допоможи. Вас ще там не захитало за бортом? Все добре, все добре. Угу, угу. Давайте ця маска мені знову підбере щось дивне, але щоб я змогла намалювати білі стріл. Та ну, звісно! От прямо зараз в мене вийде, я не знаю. Треба обережно прям підвести під оком. О. <laughs> Я так заглядаю. Тепер давайте набабахаємо хайлайтеру золотого. Пу-пу-пу. Ну, давайте просто з такою крутою маскою нанесемо туш і доробимо губи. <laughs> Ото я вилупок, звісно. Тепер губи. Вони просто будуть рожеві. Так, і отакого блиску. Так, ну і в принципі, макіяж вийшов майже гарний. Не прям щоб кривий, так, не вистачає ось цих от блискіток, але в мене нема. Ну і як вам такий макіяж? Пишіть у коментарях. І який макіяжний челендж мені робити в наступних відео.